Я нагадаю глядачам ще раз, пан Юрій Ніколов опублікував статтю про те, як в Міноборони тилові пацюки Міноборони під час війни пиляють на харчах для ЗСУ більше, ніж за мирного життя. Саме з цього матеріалу почався розбір корупційної складової Міноборони Резнікова. Пане Юрію, розкажіть в загальних рисах, як ви відреагували на аудит Рахункової палати, який повністю або не повністю, частково підтвердив ваші дані.
Я був дуже щиро вражений, радий, тому що, ну, чесно кажучи, Рахункова палата не була на моїх радарах, як там, знаєте, така забойна штука типу НАБУ, і тому не дуже слідкував за їх діяльністю. А виявилося, що весь цей час вони там собі працювали над дослідженням того, що відбувається в Міністерстві оборони, і зрештою вони викотили оцей звіт на 70 сторінок, я його уважно прочитав. Це реально хороша робота. Це державні аудитори повністю підтвердили те, про що ми говорили. Більше того, вони навіть пішли далі. Рахункова палата порівняла вартість харчування, ну, того, що замовляло Міністерство оборони, з тим, що замовляли інші силові органи. СБУ, Нацгвардія, там, прикордонники. І вони побачили, що всюди було в 1,5-2 рази дешевше. Ну, вибачте, тут <laughs> навіть я такого не очікував, і тому я дуже радий, що державні аудитори зважились на таке, це раз. По-друге, для мене дуже важливий ще такий момент. Тепер це є висновки державних аудиторів. Це вже все не на заборі написано, не ціни в сільпо, це вже документ і так далі. І значить, він може ставати частиною кримінального провадження, яке, я знаю, НАБУ веде по всій цій історії. НАБУ його веде це провадження, ну, вже там щонайменше 9 місяців, і тому я сподіваюся, висновки державних аудиторів в частині доведення збитків їм допоможуть, ну, скажімо так, донести до всіх українців, що справедливість є і за неї варто боротися.
Очевидно, що йдеться не, якщо аудитори довели, що були крадіжки в Міноборони, очевидно, йдеться не про один злочин і не про одну посадову особу. Як думаєте, скількох колишніх посадовців торкнуться майбутні розслідування, і чи не закінчиться ця історія політично лише Резніковим як цапом відбувайлом?
Боже, ви навіть занадто оптиміст для мене. Резніков, дай Боже, щоб він взагалі виникнув у цій справі. Зараз в СІЗО знаходиться заступник Резнікова Шаповалов, керівник департаменту закупівель тих часів, Богдан Хмельницький, ну, повний тезка, вибачте, вже так співпало. Я дуже боюсь того, що насправді саме вони залишаться цапами відбувайлами. Вони арештовані буквально було через кілька днів після того, як вийшло наше розслідування взимку, але по іншим справам. Я боюсь того, що на них і повісять всі ці історії. А правоохоронці потім всім нашим будуть розповідати, що ну, вибачте, ми в оборудці на 40 мільярдів гривень не побачили міністра. Ну, як не побачили, не знайшли міністра, тому що ми ж не можемо прослідкувати криптогаманці, наприклад. Да? От я боюсь, що у нас так може історія це повернути, і оскільки станом на зараз, ну, за моїми даними, міністр Резніков не є підозрюваний в жодному кримінальному провадженні взагалі, то це може означати просто найгірший варіант, що просто якісь вироки, і не факт, що такі, знаєте, такі тюремні, отримують виконавці рядові всі ці історії.
А скільки, на вашу думку, їх може бути? От про що йдеться просто? От є структура Міноборони, є там декілька епізодів різних, нецільове, там непродуктивне, так, використання коштів, є там ну, на закупівлях формулювання різні, і вони, очевидно, і в цих в розслідуваннях будуть.
Ну, правоохоронці орієнтують, да.
Так. Ну, про яку кількість людей взагалі йдеться? Чи це так просто, як, знаєте, коли зраду...
Дивіться, а це саме залежить від правоохоронців, яку кількість людей вони включать в коло своїх підозрюваних.
Угу.
Найлегший варіант для правоохоронців зараз є обмежитись рівно тими, хто вже зараз затриманий. Все. От, найпростіше це і, скажімо так, можливо, на переляку комусь продати чутку про те, що і тебе можуть включити всю цю історію. Ну, на жаль, це старовинний спосіб заробітку правоохоронців, який полягає там в продаванні справ. І боюсь, що може, то буде так і зараз.
Ви знову виводите мене на те, що може бути і як буде. А як от ви собі уявляєте саму структуру? Ну, скільки людей зазвичай в реалі має відношення, пряме відношення до там корупційної схеми, однієї, другої, третьої, скільки їх буде, да, в результаті?
В ідеалі? А, в цьому сенсі.
Так.
Дивіться, отут ми мали справу з закупівлями на 40 мільярдів гривень з лишком.
Так.
Але комерційними таємницями цієї оборудки, ну, незважаючи на її велетенськість, ну, от просто от це неймовірна цифра, це цифра, ну, з чим би її порівняти? Ну, це там 3 бюджети Міністерства культури, ну, річних, да? Тобто, і це тільки про харчі для солдатів. Так от, насправді, в нюанси цієї оборудки могло бути посвячено не дуже багато людей.
Це ті люди
Не дуже це скільки? 15, 50, 150?
менше.
Навіть менше.
Тобто, да. Тобто мова йде про так звану очікувану вартість торгів.
Угу.
От, якщо ви чули цей термін, це з тендерного нашої парафії. Я 15 років займаюся тендерами, тому для мене це дуже знайомий термін, але розумію, що люди могли не чути. Отже, очікувана вартість торгів – це те, що замовник якийсь, в даному випадку Міністерство оборони, каже: я оголошую закупівлю ось цього, і я на це готовий витратити отаку-то суму максимально. А тепер торгуйтесь, понижайте. Оце є очікувана вартість. І от в даному випадку очікувана вартість, ну вже зараз зрозуміло, було завищено, ну там щонайменше <clears throat> на 7 мільярдів гривень. Я в жодному випадку не допускаю, що юрист, який очолює Міністерство оборони, міг не знати про те, що торги на 40 мільярдів гривень мають таку маржу. Тобто, якщо міністр не в курсі того, що у нього там в очікувану вартість зашивають такий розмір надприбутків для якихось прокладок, то він абсолютний нікчема, ну, інтелектуально нездатний імбіцил і людина, яка просто за результатами IQ не має проходити на таку посаду, або це людина, яка з якихось причин допустила, ну, таку от історію, ну, закрила очі, умовно кажучи. Ну, розумна людина з різних причин іноді таке робить. І тому я вважаю, що слідство має якраз і з'ясувати обставини, чому міністр оборони, юрист фаховий, багаторічний людина, яка доводила свої здатності IQ, допустила до таких перевитрат. От, але це, на жаль, можуть зробити тільки правоохоронці. Ми з вами, на жаль, можемо лише тільки здогадуватись поки що.
Ну, от коментар з чату. Міністр оборони – креатура президента, тож Зеленський у повній мірі безпосередньо причетний і має нести сповну відповідальність за корупцію в Мінобороні. Чи ви згодні з таким твердженням?
Що тут скажеш? Я не згоден, то, що він має нести зараз відповідальність з точки зору кримінального права якогось, да, тому що це треба встановити в рамках кримінального провадження. Для цього потрібні допити, хоча б первісні, безпосередньо причетних осіб. З точки зору політичної відповідальності, так, абсолютно згоден. Президент Володимир Зеленський відповідає за діяльність міністра оборони. Якщо півроку президент зволікав зі зміною Міністерства оборони, ну, значить, можливо, в нього були якісь на це причини, да, і їх теж треба з'ясовувати. Але я прямо зараз, от особисто я, як автор цього розслідування, я дуже далекий від думки, що треба бігти саме за президентом в цій історії. Я дуже хочу, щоб правоохоронці зайнялись саме міністром оборони, Міністерством оборони і тих людей, які мали вплив на Міністерство оборони в цій історії. Оскільки ми маємо з цієї історії вийти з тим, що нарешті у нас відбувається акт справедливості і доганяють не просто стрілочників, а й організаторів схеми. Але це первісна історія, тобто спочатку маємо бігти там, а потім вже встановлювати політичну відповідальність. Ну, вибачте, це, як знаєте, питання з виборами, чи маємо ми проводити вибори під час війни.
А у цей же час про корупцію в Україні заговорили, наприклад, республіканці у США. Вони ультимативно звернулися до Байдена, аби той взяв до уваги розкрадання грошей і розкрадання там зброї, хоча доказів цьому немає. Чи вплинуть ваші розслідування і його наслідки у вигляді аудиту цього на допомогу Заходу? Чи ви чуєте вже на свою адресу звинувачення у розгойдуванні човна? Ні?
Ні, звинувачення в розгойдуванні я зазвичай чую це, я відчую з самого першого дня, як ми вийшли з цією історією в ефір. Це люди, які перелякані. Я можу їх зрозуміти, коли ти не знаєш, що тебе очікує, тому ти боїшся будь-чого, там, сполоху якогось там, ну, хтось тебе не так пойме. Але досвід нашої публікації якраз мене навчив того, що на Заході сидять справді розумні люди, і насправді ми, коли вийшли в цей ефір з цією історією, ми вийшли на наступний день після того, як програли танковий «Рамштайн», але потім влада вжила заходів, арешти, відставки, все інше. І Байден і Шольц нам навпаки дали танки, ну, після програного «Рамштайну», бо вони побачили нарешті боротьбу з корупцією. Тобто замовчування корупції не допомагає. На Заході розумні люди, і у них, ну, вибачаюсь, ці розвідки, ЦРУ, там, ну, от, це все, воно дещо потужніше, ніж наші деякі там правоохоронні органи. Вони бачать, що у нас відбувається, і тому і намахувати їх, ну, це як стріляти собі в ногу із пістолета, із АКМ, із Хімарса, із усього разом взятого. Не треба обманувати Захід. Ну, Захід все дуже добре бачить. Але Захід, він що постійно каже? Україна, ми інвестуємо в твою демократію. Покажи нам боротьбу з корупцією. Не приховування, а боротьбу з корупцією. Ти когось там відправив відставку, ти когось арештував, на тобі танки. Але коли ти тримаєш на посаді міністра, ну так сорян, чувак, не отримаєш ти там зайвих снарядів там, чи ракет. Все дуже просто. Захід каже, Корупція, це зрозуміло. Україна, ви десятки років в цьому болоті там тонули, грузли. Тепер покажи, як ти лікуєшся. Пацієнт, ми тобі допоможемо, ось тобі таблетки, ось тобі рецепти.
Угу.
Але пацієнт, давай пігулки вже наворачувати ці. Але, на жаль, ну, наша влада, як цей пацієнт, вона постійно намагається ці пігулки під язик кудись заховати, кудись викинути, кудись злить. Ну, що, робить що завгодно, аби відпетлять від цього зобов'язання. Ну, от в цьому проблема, ну, насправді. І я абсолютно щиро переконаний, що коли ми це зробимо, оці лікувальні процедури, ну, нарешті там сходимо на електрофорез, там, ще щось, Захід абсолютно попуститься. І тому вимога республіканців стосовно посилення контролю, підзвітності і так далі, вона насправді мені абсолютно зрозуміла. Я б теж хотів, коли я даю комусь гроші свої, я теж хочу розуміти, куди людина витратить ці гроші. Ну, я не, умовно кажучи, я хочу дати гроші на мавіки, коли жертвую комусь, але не хочу, щоб ця людина їх пішла і пробухала в кабаку з якимись блядями. Я хочу реальних результатів. І от фактично, насправді, республіканці хоч і погіршують бюрократичні різні обставини з цими грошами, але вони говорять про правильні речі. І тому, сорян, ну, ми маємо ставати, да, в цю позу зю і роздягатись <laughs> перед американцями, але тому що це американські гроші.
Так, пане Юрію, по-перше, ви...
Да, вибачте, у мене зв'язок гулькнув.
Трошки на секунду, да. Ви сказали, петлять не треба. Мені згадалася ситуація, знову ж таки, не бачу вас.
Да, вибачте, мене тут зв'язок.
Згадалася ситуація з НАБУ і СБУ, з іншого боку, в контексті Коломойського. Чи можна назвати, ну, цей епізод петлянням? По-перше. По-друге, хто має зараз розслідувати? І як ви прогнозуєте, власне? От ви згадали НАБУ, да? НАБУ веде цю справу.
Угу.
Чи може за неї взятися ще хтось? Чи має за неї взятися ще хтось?
Дивіться, там зараз виникла набагато гірша історія, яку ми, ну, на початку так не дуже відбивали, але зараз от з'ясовується, це стосується так званих правок Лозового. Це такий абстрактний термін є. Він стосується того, що кілька років тому Верховна Рада змінила ну, умови там Кримінально-процесуального кодексу, яким обмежила правоохоронців в праві довго проводити якесь розслідування. І от виявилось, що кримінальне провадження по Коломойському, всі, які ви знаєте, НАБУ, СБУ там, чи ще якісь, їх вже можна закривати. Тобто Коломойський, в принципі, якщо вдало своїм адвокатом <laughs> працює, він може закрити нахрен зараз всі свої спровадження і все, Пан Ігор ні в чому не увиновен. Тому, скажімо так, тут виникла інша загроза. Ну, але зрештою, чого очікувати від олігарха, який фактично побудував себе на тому, що він найкраще працює з судовою системою України за ці всі роки.
Яка загроза, ви кажете, виникла нова?
Оце і є те, що його провадження може бути закрито взагалі.
Угу. Так. Угу. Повертаючись до Резнікова, як ви прогнозуєте собі от, майбутнє в короткостроковій перспективі?
Резнікова ніяк.
Ніяк?
Тобто, ніяк. Тобто, я розумію абсолютно, що на державній роботі він найближчим часом не з'явиться. Ну, тобто, це персона вже абсолютно нон-грата.
Я маю на увазі результати аудиту навколо Резнікова, буквально Резнікова. Да.
Аудит Резнікову ніяк не шкодить, оскільки йому взагалі плювати на репутацію свою, це абсолютно зрозуміло, оскільки він захищав абсолютно весь цей схематоз, весь цей час. А те, що чи буде йому з точки зору кримінального провадження якось погано, ну це ж я кажу, оце і поживемо, побачимо. Я дуже сильно сподіваюся, що наші правоохоронці, ну, ще не деградували до того стадії, що вони навіть висновки державного аудиту зможуть проігнорувати.
А тепер ми маємо нову ситуацію. У нас є новий міністр оборони Рустем Умєров. І Міністерство оборони створило новий інструмент для закупівель продуктів Збройними силам. Агентство «Державний оператор тилу». І його очолив Арсен Жумаділов. Як ви прокоментуєте, якщо ви в курсі, це призначення, це нове агентство? Чи змінить це ситуацію, чи виключить корупційну складову в Міноборони?
З усіх сторін ця історія позитивна. Ну, якби вона була зреалізована раніше, було б взагалі дуже кайфово, оскільки Міністерство Резнікова саботувало створення цієї структури, запуск, точніше її, от весь цей час, ну от півроку. Насправді ця структура юридично була створена взагалі рік тому. Ну, тобто бери і наповнюй її людьми, запускай і так далі. Ні, саботувалось, ну, на дуже примітивних бюрократичних рівнях, там папірчики якісь там совались по 10 разів. А те, що воно здатне створити, ну, я мав бесіду з Арсеном буквально кілька днів тому. Я знаю, в чому полягає його план по закупівлям, принаймні в харчах, і це реально дуже крута історія. Ну, от, я 15 років займаюся держзакупівлями, і ну, це один з тих випадків, коли мені вдалося почути притомний план того, як убезпечитись від того, щоб у тебе в подальшому якісь прокладки вигравали мільярдні процедури, і ти залежав від якихось там людей, які хочуть заробити зайві дурні гроші. Тендерний план звучить дуже просто, ну, з одного боку, але юридично дуже складно. Це розділити ціну яєць і ціну доставки яєць на фронт.
Тобто дві різні послуги. От ми купуємо товар, ось послугу. Якщо все вдасться, в чому я от Арсену зичу, <laughs> як то кажуть, удачі і здоров'я, це буде дуже реальна крута історія, і вона нарешті покаже нам вже остаточно, ну от наскільки просто резніковські ці цифри були завищені.
Так, чи це додасть якоїсь надії, там, впевненості, я не знаю, чіткості в розумінні нової української реальності західними партнерами? Ну, тобто, і... Да?
Звісно, ну це да, жодних сумнівів.
Навіть якщо за результатами аудиту не буде зараз ніяких нових кримінальних проваджень стосовно там нових людей старого Міноборони.
Західні партнери побачать, ми змінюємо. Дивіться, Байдену треба показати своєму виборцю, що українці змінюються, і їхні гроші більше не будуть пилятись.
Угу. Так, сам процес.
Покажіть зміни, а це і є зміна. І тому, ну, удачі всім нам, ну, дай Боже, що ми всі прорвемось.
Пане Юрію, дякую вам. Дякую вам за розлогі відповіді.
Дякую.
Журналіст, засновник проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов, який розпочав цю цікаву історію із паном <laughs> Резніковим, його Міністерством оборони. І от вона чим закінчилася. Я сподіваюся, що не закінчилася, що правоохоронні органи ще попрацюють.